Вітаю! Сьогодні 16 січня і я починаю посівний сезон 2025. Висіваю сьогодні на розсаду насіння еустоми, цинерарії та діхондри. Насіння діхондри я зібрала зі своїх рослин. Ось тут уже видно, проросла одна насінинка, яка насіялась сама. Для висівання насіння я заповнила стаканчики і касети покупним ґрунтом. 5 січня я помістила насіння на серветку, зволожила її водою, і ось за 10 днів воно ось так проросло. Зараз я його буду висівати. В стаканчики я насипала покупний ґрунт і пролила його водою. І тепер у кожний стаканчик буду викладати по 3 насінини діхондри. Можна за допомогою пінцета, можна за допомогою зубочистки. Ось так, по 3 насінинки. Розклала насіннячко і тепер його присипаю ґрунтом зверху не товстим шаром. Буквально пів ложечки розправляю. Так. І тут. Засипала. І тепер збризкую водою. Не дуже багато. Зволожую кожний стаканчик. Контейнер загорнула харчовою плівкою і тепер його ставлю в тепле місце на стелаж і очікую сходів. Висіваю мікс насіння еустоми. Воно міститься в такому контейнері. Насіння гранульоване. Висипаю його. І тепер кожну насінину буду викладати поверхнево у касету. Насіння буду висівати за допомогою зубочистки. Змочую зубочистку у воді.
Беру одну насінинку і поміщаю її в касету. Насіння розмістила на поверхні і тепер збризкую акуратно водою. Злегка. І зверху накриваю плівкою. Це еустома серії Кармен. Низькоросла еустома висотою 15-20 см. У контейнері 5 насінин. Насіння також гранульоване. Я його також висіваю у касету. Ось розташовую. Еустому посіяла, а в другу половинку касети посію цинерарію. Висипаю насіннячко. Насіннячко також дуже дрібненьке, його потрібно сіяти поверхнево. В одну комірку буду висівати дві насінини. Ось виклала по дві насінини. Пробризкую і загортаю плівкою. Загорнула касети харчовою плівкою, ставлю їх в тепле місце і буду очікувати сходів.